Чек-лист або чекап для жінки 40. Що треба робити, якщо ваш автомобіль уже з невеликим пробігом і ще має 5 років гарантії? Чому 5 років? Тому що до 45 років чоловік, жінка вважаються молодими. Отже, для того, щоб ваш автомобіль не розсипався в процесі 20-30 років, які є попереду. На що треба звернути увагу? Давайте почнемо з голови. Значить, в першу чергу це очі, огляд офтальмолога, вимірювання очного тиску на скринінг глауком, очне дно, тому що у вас вже може бути підвищений тиск, підвищений цукор крові, і ми це побачимо на очному дні. Офтальмолог. Перевірити слух, особливо якщо ваш чоловік, діти або родичі. Мають підозру, що ви не дочуваєте деколи треба огляд лора з аудіометрією. Зуби лікування карісу, тому що кожен втрачений зуб це імплантація, тому на стоматологічне здоров'я звертаємо особливу увагу. Щитоподібна залоза обов'язково тиреотропний гормон це такий самий базовий мінімум. І ультразвук щитовидної залози, подивити, чи у вас якісь вузли утворення. Грудь, груди. Подивитись ваші груди. Тому що вже ближче до 40 там можуть бути якісь утворення, доброякісні, злоякісні, тому огляд гінеколога або мамолога і ультразвук молочних ваших циць. Жовчний міхур нирки. Подивитись на ультразвуку, чи є камені жовчного міхура, камені нирок, а, поміряти печінку, тому що є в такому віці вже жирова дистрофія печінки, коли печінка запливає жиром, і на це треба вчасно відреагувати, тому що печінка це ключовий базовий орган, і якщо він має дисфункцію, якщо печінка жирна, то вам потрібно терміново відкоригувати спосіб життя, поміряти артеріальний тиск, манжетку на руки. Виміряли артеріальний тиск, норма 130 і менше, 80 і менше. Так, огляд гінеколога. Подивитись яєчники, шийку матки, паптест, кольпоскопія, ультразвук, гінеколог обов'язково подивитись, тому що є вже в такому віці і рак, і дисплазія, і так далі. Рухаємося нижче. Вени. Подивитися вени, чи є варикозне розширення, тромби, тромбофлебіт, чи прохідні артерії, тобто ультразвук судин нижніх кінцівок. Аналізи: перевірити цукор крові, здавши глікований гемоглобін, показник, який розкаже, що робиться у вас з глюкозою за останній місяць. Тиреотропний гормон, загальний аналіз крові, а краще пакет анемія. Подивитись, що у вас робиться з залізом, ферритином, Б12, фолієва кислота, аналіз сечі, перевірити функцію нирок, інфекції, перевірити печінку на гепатит Б, гепатит С, печінкові проби, ниркові проби, тобто таку мінімальну біохімію. Ліпідограма. Перевірити рівень холестерину і ризик у вас атеросклероза. Ось так виглядає базовий чек-лист для жінки, яка піклується про себе. Турбота про себе це не просто нігті, губи, волосся і косметологія. Турбо, турбота про себе це в першу чергу про ті базові глибинні органи, які дають вам самопочуття здоров'я. Тому. Розставляємо правильні пріоритети, і для того, щоб ваша машинка нормально ще так гасала, треба пройти обстеження. В клініці доктор 24» є всі необхідні для вас спеціалісти, дівчата. Так що записуйтесь і поділіться цим відео для ваших подружок.